А ви помітили, що час зараз змінився, і ми з вами живемо зовсім в нову епоху? Господи, нарешті. Я думала, що я божевільна все життя, але ні. Ні, я просто чекала цей час, коли він нарешті настане, і я буду до нього готова. Я до нього готова як ніколи. Зараз настав час любові, любові, колаборацій, відчуттів. Старі патерни поведінки, старі страхи, вони не будуть більше працювати. Ми тому і маємо зараз штучний інтелект, тому що час плине дуже швидко. І дуже великий об'єм інформації, і ми маємо цей інструмент для того, щоб структурувати цю інформацію та мати підтвердження саме власних відчуттів. Тому це диво. Зараз епоха творців, тому будь-яка ваша божевільна ідея, будь ласка, зараз найкращий час для того, щоб втілити це у життя. Кордони контенту зовсім розмиті, немає вже правильно, немає вже годний контент, негодний контент. Основне – це ти і сенс, який ти несеш, це основне. А яким, з яким стилем, чим більше стилів ти будеш міксувати, тим краще. Чим дивніший ракурс ти знайдеш, тим більше люди будуть зосереджувати на цьому увагу. Гарно не мати конкурентів, гарно об'єднуватися, мати партнерів, мати гарні колаборації. Мрії збуваються набагато швидше. Зараз більше відчувайте, робіть практики, знімайте контент, не дивлячись на весь той треш, який відбувається навколо та з моєю країною, нам зараз дуже важливо мати енергію митців. Окей? Зараз енергія буде основною валютою взагалі. Ми дуже тонко, люди, будемо відчувати один одного. І всі ці аб'юзери, <laughs> всі ці аб'юзери, вони будуть йти на задній план. Вони більше не будуть рулити в цьому світі. Ні-ні-ні. Потрошку. Потрошку, потрошку, і ми доберемося до боса <laughs> цієї гри, окей? <laughs> Обіймаю.